Пане Іване, якщо говорити про Білорусь, сьогодні Лукашенко, самопроголошений президент цієї республіки, багато чого наговорив, то, звісно, ми, на щастя, зараз сприймаємо цю країну і ці заяви більше як пропаганду, аніж частину буквальної війни. Тим не менше, дає ще один імпульс і ще один пас нам Лукашенка, коли підіймає питання е- російських ракет «Орешник» і каже, що готовий взяти десять. Оце чисто, знаєте, білоруське, не одну, а десяток. Як тих яєць, може він з чимось їх плутає, при тому, що в нього вже є ядерне озброєння, типу, та? Здавалося б, що крутіше, що тобі ще треба, нащо ці горішники і як ти їх акрами, аршинами вимірюєш, якщо десяток. Чи це історія пропаганди, чи це історія того, що Білорусь знову будуть використовувати як таку розмінну монету і шантаж для Євросоюзу? Як ви собі пояснюєте всі ці заяви?
Ну, ви колись чули там термін білоруський маркетинг? От ви його ніколи не чули, а ось так він працює. Ну, це без жартів. До речі, сьогодні була така цікава світлина на його офіційному каналі Пул Первого, як він рубає дрова, і він дуже цим хизується, що два, дві години на день він витрачає на те, щоб рубати дрова. Мені одразу це нагадало стару італійську комедію, де головний герой Адріано Челентано, у якого були проблеми з статевим життям, він рубав постійно дрова. Я думаю, Лукашенко тут, ну, десь приблизно поруч. Дивіться, я не дарма сказав про білоруський маркетинг, бо все, що він робить, це на, в першу чергу зорієнтовано на його внутрішню аудиторію. В нього двадцять шостого січня очікуються вибори в Республіці Білорусь, і все, що він робить, все, що він говорить, це на внутрішню аудиторію. Я вас захищу, всюди вороги, всюди, він називає їх бєгли, вони хочуть зайти, нас захопити. Європа і так здасться, вона буде купляти російський газ дешевий, це треба бути ідіотом, щоб не купляти дешевий газ. Ми розраховуємо на те, що новий канцлер, він, до речі, останні, останні буквально хвилини тому заявив, останній, новий канцлер Німеччини буде брати, робити, вірніше, проросійську політику, російсько орієнтовану політику, відкриються двері до Європи, і знову всі будуть торгувати з Російською Федерацією, бо це їм в першу чергу вигідно. Про Орешник. Він е, пожартував, коли його запитали журналісти, пропагандисти російські, чи знайшли той лісочок, куди можна поставити Орешник, в якому там лісі, сосновому, дубовому. Він каже, там багато є локацій, куди можна поставити, знайдемо. Про десяток він, відверто скажу, бреше. Йому пообіцяли один, один цей Орешник, одну цю ракету, але в другій половині двадцять п'ятого року. Є велика така підозра, що у Російської Федерації просто банально немає цих ракет, щоб навіть собі поставити на озброєння, не те, щоб передати найбільшому своєму союзнику Республіці Білорусь.
Ну, тут цікаво, знаєте, пане Іване, ми з вами, як ці майже сліпі кошенята, йдемо в різноманітну інформацію і заяви, і цитати, ну і, звісно, те, що пише ем, ще й західна преса, моделюючи різні сценарії, а на що ще може спромогтися Російська Федерація. І, до речі, західні аналітики не виключають ймовірність е, воєнних прямих провокацій ще й проти країн НАТО. Політико написала про те, що Росія може спробувати захопити частину Естонії. Зараз вже спостерігається підготовча активність, яка передує військовим операціям. Росія вже глушить супутникову навігацію у прикордонному місті Нарва, краде навігаційні буї та запускає розвідувальні безпілотники. Окрема історія, ви знаєте, що відбувається і в морі. Там е, російські кораблі в чергове, судячи з усього, дотичні до того, що був розірваний кабель між європейськими країнами. От сьогодні один такий танкер було зупинено, кабель між Естонією та Фінляндією. Пане Іване, враховуючи, що я не кажу, що Росія слабка, я не можу сказати, що в неї все закінчується, але, вибачте, вони не можуть та навіть Україну пройти, окупувати легко, переступити наших військових. Ні, вони все ще топчуться на Донеччині. Чи схоже те, про що пише Політико, на правду, що вони могли би відкрити ще один фронт?
Давайте так, ми цей сценарій не відкидаємо. Ще раз, без жодних тут залякувань, але такий сценарій, він теоретично може бути. Говорити про те, що він недолугий, він там нереальний, ми не можемо. Після того, що відбулося за останні три роки, ми на будь-який сценарій, ми кажемо, це може бути, але різна вірогідність. І так, зараз, от особисто, це моя приватна оцінка, я думаю, що Російська Федерація не має фізичних, моральних, матеріальних можливостей для того, щоб почати якийсь там інший фронт проти ще однієї країни. Бо занадто глибоко Російська Федерація зав'язла в Україні. От вийти просто так зараз вона не може. Вона навіть не змогла відправити додаткові сили до Сирії, бо вони зрозуміли, що відправити в Сирію це буде означати крах тому, що відбувається в Україні, ну, принаймні дуже сильно підставити. Тому сконцентрувалася виключно на українському питанні. Але як варіант, такі, ну, модно називати гібридні операції, я їх більше називаю кош-, покошачі. Піти, нагадити десь в чобіт, в черевик. Оце Російська Федерація може. В принципі, що вона робить останні, скільки, два роки? Зруйнувати інтернет-кабель – оце почерк Російської Федерації. А встановити систему радіоелектронної боротьби, щоб псувати зв'язок між пілотами, які літають в Балтійському узбережжі над, над Балтикою, щоб метеозонди збивалися з курсу. Це робить Російська Федерація. Десь псувати інші комунікації, десь малювати якісь а, позначки там радикального спрямованості, не знаю, на синагогі, десь, не знаю, на мечеті. Оце може робити Російська Федерація. Як один з таких, ну, наближених до Брутальних варіантів це спроба, можливо, я не виключаю, щось дуже мало, якесь дуже маленьке-маленьке С В О, таке на мінімалках, в, там, в рамках, не знаю, декількох сотень людей можна спробувати захопити декілька там десятків квадратних кілометрів території Естонії, наприклад, для там провокації, створити там якусь там, не знаю, там невизнану республіку на кшталт там нове, нова Естонська Народна Республіка, де буде маріонеткою сидіти проросійський якийсь кандидат. Може бути, може бути. І видати всю цю історію за громадянську війну в рамках однієї балтійської країни.
Пане Іване, як ви гадаєте, наскільки легко чи важко системами протиповітряної оборони сплутати літак із, не знаю, з безпілотниками? Ви знаєте, що зараз абсолютно всі західні медіа, та що вже західні, і азербайджанські у тому числі, і навіть деякі зет-воєнкори і зет-пабліки пишуть про те, що російська протиповітряна система «Панцир-С» – це вони вдарили по цивільному літаку азербайджанських авіаліній. Місцеві реби погасили фактично всю навігацію, тому нічого не могли передати якийсь сигнал. Ну і це стало причиною авіакатастрофи, літак, який впав в Казахстані. Це якась характерна така ознака, ну, коли зараз ми знаємо, безпілотники досить високі, або все ж таки це недбалість і якийсь непрофесіоналізм?
А, давайте скажу ще раз, це моє особисте припущення, але ну, мені, мені здається, це моя думка, що воно дуже-дуже обґрунтовано. Дивіться, літак, якщо зараз ваші глядачі поважні відкриють мапу, просто у кого є зараз можливість, він вилетів з Баку, він пролетів там, летів в напрямку Грозного, в районі Махачкали щось в нього відбулося. Він каже, я терміново сідаю в аеропорту Грозного, на що місцеві диспетчера з такими великими бородами кажуть, ні-ні-ні-ні, сюди не можна, у нас шалений туман, у нас Курбан-Байрам, що завгодно, не можна сюди, а летіть через Каспій. Фахівці в галузі авіації, вони вже висловлюють свою думку, кажуть, це було зроблено для того, щоб літак, який отримав а, пошкодження, що він просто впав в Каспій, затонув, нет тела, нет дела, поки його там дістануть, можна розказувати про українських біогусей, які знищили цей літак, українські дрони, все що завгодно. На жаль, для росіян він долетів до Казахстану, там впав, і те, що там було зафільмовано, вже показано. Я вам скажу таку річ. Після останніх декількох атак по Чеченській Республіці невідомими дронами, які ми припускаємо були українського походження, і ці дрони падали не так далеко від резиденції Ахмата Кадирова. Ми, здається, навіть у вашому етері припускали, що Кадиров швидше за все буде панікувати і вимагати від Путіна Защити меня, мне нужны П В О. От йому швидше за все передали П П О. І я вам скажу більше таку річ. В Чеченській Республіці ви ніколи не побачите а, чеченця-танкіста, бо його просто банально немає. Там важкої техніки немає. Ви ніколи не побачите кадирівця-пілота, їх просто немає. Ви ніколи до останнього часу не побачили кадирівського а, військовослужбовця сил протиповітряної оборони. Я припускаю, що, можливо, комплекс дали, швидко навчили, посадили цього з бородатого якогось там з двома класами освіти, і ось він, ось своєю кваліфікацією, сплутав великий об'єкт. Я ще раз, я не фахівець в авіації, це не моя галузь, але я розумію, що це ціль, вона повільна, вона летить, скільки там, сімсот кілометрів на годину на великій висоті, стабільно, не маневрує. Сплутати його з ракетою, мені здається, це треба бути повним кадирівцем. Ну, що, в принципі, відбулося.
Ми якраз відкрили нашим глядачам мапу, про яку ви говорите. То знаєте, пане Іване, з одного боку, ми дивимось на Ізраїль, і там, незважаючи на те, що в них перманентна війна, але немає такої кількості обстрілів, як в нас, у них авіасполучення працює. Хай там після нападу Хамасу багато авіаліній вони все ж таки відмовились від перельотів, але в цілому потрапити в Ізраїль, вилітити, вилетіти з Ізраїлю, все це абсолютно реалістично. Ну і там, певно, можливо, хтось в Росії теж думає, та нічого страшного, скільки там цих дронів. Але здається, що тепер максимально небезпечно стає в Росії літати.
Так.
Я вже мовчу про те, що черговий сьогодні е, сухий джет навіть не піднявся у повітря, тому що він там десь на злітній смузі вже зламався.
Так, так, дивіться, а, ну ще раз, це знову таки сфера не моя, але з того, що я знаю, що е, російський авіапром, він, по-перше, вже тривалий період часу розбирає наявні літаки, які в них є, там залишилися іноземні, і робить такий канібалізм, доукомплектовує їх там за рахунок, от стоїть літак, обирають там з трьох літаків, який краще доукомплектовувати, який сто відсотків не полетить, цей полетить вісімдесят відсотків, цей полетить там тридцять відсотків. Зрозуміло, там, де більше шансів, то й треба працювати на нього. І всі решта розбирають. Плюс до цього я знаю, що вони змінювали регламенти по ам, обслуговуванню цих літаків. Ну, давай так, дуже примітивно, щоб вашим глядачам було зрозуміло. Вас навчили, да, от там, мити руки там, три рази на день. От три рази на день мийте руки, але потім кажуть, слухайте, у нас тут проблеми з милом, у нас тільки його немає, і двох разів буде достатньо. Потім з часом кажуть, і одного разу достатньо, ми напишемо цілу інструкцію. І ось таким чином Російська Федерація виходить з цієї ситуації і каже, ну міняла раніше, раніше скільки там, хай буде там один раз там на десять тисяч кілометрів прольоту, зараз буде один раз на п'ятнадцять тисяч. Нормально, і так сойдет.
Та, треба, до речі, нагадати, що авіасполучення – це історія про те, як між собою одні регіони поєднувати, та, тому що в них є е, величезна різниця в часових поясах. І для того, щоб не відчувати себе якоюсь окремою республікою, було якраз налагоджена ця система авіаперевезення і залізниця. Але тепер пробуксовує і перший, і другий, тож фактично багато хто сам на сам лишається зі своїми проблемами. Подивимось, пане Іване, як Росія буде виходити з цієї ситуації, і з цього, зокрема, і політичного інциденту, не без цього. А вам дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру, і дякуємо за роз'яснення. Друзі, Іван Ступак був разом із нами на живому зв'язку, військовий.